Мешканців області закликають не вживати та не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі. У школах Кам'янського відкрилися дитячі шкільні табори. Асортимент та ціни на місцевому ринку досліджували кореспонденти. Останні новини міста та області станом на четвер, восьме червня, розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Російська армія знову і знову обстрілює Нікопольщину. Напружений день видався і сьогодні. Мирівську громаду ворог кілька разів атакував з безпілотника. Пошкоджено дві приватні оселі, господарську споруду, авто і трактор. Нікополь агресор накрив вогнем з важкої артилерії. Потрощені гімназія та два приватні підприємства. А ще вісім житлових будинків, шість господарських споруд, газопровід та лінія електропередач.
Від вечора Нікопольщина двічі була під ворожими обстрілами. З важкої артилерії агресор вдарив по Мирівській та Марганецькій громадах. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Територію після обстрілів оглядають рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки.
Одразу чотири області зазнали масовий мор риби через руйнування росіянами Каховської ГЕС – Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Дніпропетровська. Міністерство охорони здоров'я та очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак звернувся до мешканців уражених областей з попередженням про небезпеку.
Вчора всі бачили жахуюче фото екологічної біди в нашій області. В Мар'їнському, Зеленодольської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили російські окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно двадцять вісім тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид, і за нього ворог буде відповідати.
Міністерство охорони здоров'я закликає українців утриматись від збирання та вживання такої риби у будь-якому вигляді, адже є ризик зараження гострим інфекційним захворюванням – ботулізмом. Симптомами цього захворювання є слабкість, нудота, головний біль, зниження чіткості зору, блювання та параліч дихательних м'язів. Якщо ви виявили будь-який з цих симптомів, обов'язково зверніться до лікарні. У МОЗ також закликають не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі.
тридцять першого травня, перебуваючи у відпустці, помер солдат Олександр Шевченко. У військового не витримало серце. Сумну звістку та глибоке співчуття рідним і близьким захисника оприлюднив міський голова Андрій Білоусов.
Навіть уявити боляче, які жахи переживають наші захисники, що за рік служби на передовій у здорового і дужого чоловіка, якому було всього сорок сім років, не витримало серце. Попри тяжку втрату, він назавжди залишиться найкращим сином для стареньких батьків, татом для доньки, гарним братом та справжнім козаком для побратимів. А позивний «Харт» цілком відповідав особистості воїна. Про це нам розповів Максим. Останні півроку вони проходили службу в одному батальйоні.
Важко все ж таки приймати, але ми приймаємо все, що нам дає Бог, все, що нам дає природа, і все, що нам дають оточуючі. І найважче приймається смерть побратима. Побратима, який був уособленням справжнього козака з оселедцем, з сережкою в вусі, з вусами, бородою і з мужнім тілом. Він міг стати не тільки на захист свого тіла, своїх друзів, а на захист України. Так він і стояв.
Кам'янчанин Олександр Шевченко народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив професійно-технічне училище номер двадцять чотири. Від початку червня минулого року захищав українську землю від посягань російських окупантів.
Досить привітний чоловік, любив зброю. Він був готовий воювати будь-якою зброєю, любив щось нове. Одним словом, козак. Наш герой не буде помирати, жоден герой не буде помирати, коли ми про нього будемо згадувати. Отже, він в наших серцях залишився.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Завдяки нашим героям-захисникам маємо змогу виховувати та ростити наших дітей. Вже майже тиждень на базі шкіл міста працюють літні табори для малечі. Змістоване дозвілля, правильне харчування, спорт, заняття з різних предметів та майстер-класи. Саме такий розклад дня чекає на дітлахів. Аби відчути на собі атмосферу літа та безтурбованості, команда міської інформаційної служби завітала до дванадцятої гімназії та п'ятого ліцею міста, аби на собі перевірити роботу таких оздоровчих таборів. Усі подробиці далі у сюжеті.
У багатьох дитинство шкільні роки асоціюються з літніми таборами. Освітяни наголошують, навіть під час війни намагаються зробити так, аби дітям у таборах було цікаво і комфортно, а батьки мали змогу спокійно працювати. Знімальна команда міської інформаційної служби вирушила до шкіл міста, аби на власні очі побачити, як проходить дозвілля малечі в таборах. Спершу завітали на відкриття літньої спартакіади до ліцею номер п'ять імені Галини Романової. Адміністрація закладу розробила власну програму інтерактивних заходів під назвою «Сонечко». До того ж, заклад залюбки прийняв до себе учнів шістнадцятого ліцею. Нам гостинно показали, як проходить дозвілля дітей у стінах школи.
Ви знаєте, готувались ми завчасно, усією командою, надували кульки, робили план сітку, тому велика команда готувалася, думали так, що було цікаво дітям. Очікують багато походів до театру, до, до центру позашкільної роботи, до музею, квести. Кожен день у нас має свій колір. Приїжджати до нас будуть фокусники, цирк, планетарій. У нас космічна планета, сонечко, і тому спланували таким чином, щоб було багато, було насичено. У них, як для мотивації, кожного дня є змагання, вони отримують бали, там по кольорам, по всьому. Тому я думаю, що їм цікаво, і вчителям головне, що цікаво.
Діти залюбки грають у квести, відвідують заняття з англійської мови, працюють у групах з психологом, грають в інтерактивні та пізнавальні ігри, відвідують міські заходи та правильно харчуються за програмою Євгена Клопотенко, де для малечі використовують лише корисні продукти. Важливо, що кожна дитина в безпеці, адже головний критерій таких таборів – наявність укриття.
Мені дуже подобається, як ми там відпочиваємо. Мені подобається вчитель і мені дуже все-все подобається. Мені подобається моя нова подружка Ліза. Я ще, я чотири дні назад їй познайомився, і ми дуже з нею добре граємося.
Разом проводили час, танцювали, піли, ну, в ігри грали, там якісь конкурси робили, писали, загадки розгадували.
Гімназія номер дванадцять також є одним з осередків дитячих таборів у місті. дев'яносто малюків відпочивають та розвиваються у стінах гімназії. Не відпочинком єдиним. Вихователі продовжують засвоювати та покращувати знання вихованців табору «Веселий вулик», тож батьки можуть бути впевнені в тому, що літо не мине без користі. Також учні вісімнадцятого ліцею та четвертої гімназії залюбки відпочивають в даному таборі.
Цього року, як і минулого, діти зазнали певних освітніх втрат. І наше завдання не тільки надати дітям всі можливості для веселого відпочинку, але й також могли, мали можливість підтягнути свої знання з певних предметів. Тому на базі закладу кожної хвилини працюють різні гуртки, різні секції. Ми забезпечили їм всі умови, їх завжди радо будуть зустрічати наші вихователі, які допоможуть в будь-якій ситуації.
Про програму табору більш детально розповіла педагог-організатор та старший вихователь табору Вікторія Михайлівна. Вона зазначила, що кожен день не схожий на інший. Малечі пропонують різноманітні заняття для відпочинку та саморозвитку. Серед них і популярний в закладі гурток геометричного моделювання та туризму. І, звичайно ж, учасників табору забезпечили повноцінним дворазовим харчуванням, свіжими овочами та фруктами.
Було відкриття піснями, танцями. В нас працює гурток театрального мистецтва. Діти танцювали, співали, розважалися і грали, і На сьогоднішній день у нас відкриття спартакіади. Це туризм, це надзвичайно для дітей, і вони в захваті від цього. Кожна неділя по три заходи – це те, що у нас з містом пов'язано.
Хлопці Матвій та Максим діляться з нами своїми емоціями від табору.
Граємо, розважаємось, їмо. Нам дуже подобається усе, що тут є.
Ми були тільки що на оригамі і грали там, собирали, руками робили. Саме зробили своїми руками.
Нам дуже подобається зарядка і спортивні ігри.
І кушать.
Завдяки плідній співпраці міської влади та освітян міста ми маємо чудові літні шкільні табори, де діти можуть оздоровитись та провести час із користю. До речі, наше місто одне з небагатьох в країні, яке, попри військовий стан, організувало роботу таборів. Тож разом до перемоги!
Літо – це ще й час соковитих фруктів та свіжих овочів. І немає кращого місця для їх придбання, ніж місцевий ринок. Тут городники та продавці з усієї околиці збираються, щоб запропонувати покупцям широкий вибір сезонних продуктів. Команда місцевої інформаційної служби також вирушила на ринок, щоб розкрити його асортимент та розібратися з цінами.
Атмосфера живої метушні, аромати свіжих овочів і фруктів. Так, ми з вами на центральному міському ринку. На початку літа з'являється велике різноманіття овочів і фруктів і разом з цим коливання цін. Сьогодні ми дізнаємось ці ціни. Ходімо. Різноманіття овочів та фруктів на ринку не може не радувати. Хоча ціни вищі в порівнянні з минулим роком, бідкаються продавчині, але люди все одно намагаються, хоч і потрошки, але купувати.
Все есть в этом году очень много. И дорогой цены, а все равно все хорошее, красиво, все есть. Сейчас уже начинается домашний, капуста, брокколи, помидоры. Цены дорогие, все равно купляют люди. Хоть что-то купляют. Там не килограммами, полкило, там что-то берут все равно.
Самі мешканці міста оцінюють ціни як задовільні для такого часу.
Учитывая то, что нам с Херсона не везут ниоткуда, поэтому я считаю, дай бог, если мы не съедим пять огурцов, а съедим три, это будет нормально.
Багато інших сезонних фруктів, які раніше можна було знайти на прилавках у червні, наразі доводиться імпортувати з-за кордону.
Потрошку персики, нектаринчики, абрикоски – це все у нас привозне, Іспанія. Взагалі, ну, зараз дуже добре купують черешню, дуже користуються попитом, дуже смачна, нам привозять з села Петриківську, дуже користуються попитом, так що люди дуже люблять. Полуничку купують уже, готують компоти, варення.
Для городників теж стало дивиною відсутність сезонних фруктів.
То ли воздух был такой, может, выброс какой-то в атмосфере был, а абрикоса сразу все скинула, стала вся коричневая, а сейчас стали отходить листочки. Но, чере...
Угу.
но явно плодов не будет.
Угу. А берете, от тут, тут привезли там з Голландії або ще з...
Вот а так.
Нет.
Навіть коливання цін та відсутність деяких сезонних фруктів та овочів на прилавках не заважає мешканцям міста насолоджуватися смаком зараз і консервувати собі на майбутнє.
А ви взагалі полуницю консервуєте? Чи ви так її їсте?
А вже потрошечку робимо. Жена полуничку вже законсервувала. Да, да.
А що, а що ви як ви консервуєте?
А такі як компотик полюбляємо. Потім там жіночка наводить, розводить, виходить компотик, і дуже-дуже смачно виходить.
Огурцы, помидоры хочется уже. Свои редисочка, кабачок. Сейчас буду капусту пробовать, рагу делать. Ну, так, все, все по чуть-чуть.
А тепер до новин від синоптиків. П'ятницю обіцяють хмарною, без опадів. У ніч температура повітря становитиме плюс шістнадцять, а вдень до плюс двадцяти семи градусів. Вітер північних напрямків місцями до семи метрів на секунду. Вихідними також хмарно, у неділю можливий дощ. На цьому випуск новин від восьмого червня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Одразу після випуску новин до вашої уваги спецпроект «Монологи війни». У ньому знайомимо ближче з військовослужбовцями Національної гвардії України. Попри погоду, бажаю вам весняного натхнення. Тримаємо тил та підтримуємо наших захисників, аби скоріше перемогти російських окупантів. Бережіть себе. До завтра.